З якого часу християнство стало дивною релігією?
Ми християнська сім'я, просто не ходили ні до якої церкви. Скільки часу я себе пам'ятаю, нас не любили в селі. Навіть був такий випадок, коли ми всі пішли в магазин з мамою і сказали їй, щоб вона стала, що перш дадуть людям, а потім нам. Ми що, не люди? Ходили різні плітки, що ми всі спимо на одному ліжку. Нашого тата обзивали, нас спочатку гралися, а потім чи батьки їм заборонили, чи що, і вони переставали.
Також була така ситуація в селі, що до нас сюди в село приїхали переселенці з-під Києва. І ми з ними подружилися, але вони нам самі ж розказували, що їм хлопці з села намовлялися на нас. І, ну, вони все одно з нами дружили, але, але якби вже менше.
Я думаю, до нас так відносились, бо ми були не такі, як вони. Не сповідували ту віру, яку вони, не, не ходили ні до якої церкви. Тато наш завжди говорив правду людям, і за того вони його не любили. В очі були нормально, а поза очі обговорювали, обзивали.
На мою думку, батьки настроювали дітей проти нашої сім'ї.